Бог ніколи не моргає. Регіна Бретт. Урок 20. Якщо хочете займатися тим, що любите, не приймайте відповідь «ні». У п'ятому класі я прочитала книжку «Шпигунка Гарріет», і відтоді в мене з'явилася мрія стати письменницею. Я списала безліч записників і щоденників, але дуже боялася будь-кому показувати свої творіння. Я стежила за своїми братами й сестрами, нишпорила в їхніх шухлядах і ретельно записувала все, що там бачила. Якось я навіть натрапила на фотокартку, на якій друзі мого брата увічнили свої голі зади. Коли в старших класах я отримала можливість писати для шкільної газети і нарешті зайнятися справжньою журналістикою, то страшенно боялася узятися за це. В університеті я змінювала спеціальність декілька разів – з біології на ботаніку, а потім на охорону довкілля, і планувала стати лісником. Але завагітніла і покинула навчання. Через 6 років, коли я вирішила знову вступити до університету, настав час утілювати мрію в життя. У Кентському університеті я зголосилася на курс із творчого писання. На першому занятті професор попросив всіх написати на аркуші, чому ми обрали саме цей курс. Я думала, що їх читатиме лише професор, тому яскраво описала, як сильно я люблю писати. Вийшло як уривок із щоденника. Професор зібрав аркуші, перемішав їх, витяг один і покликав усіх студентів до дошки. Він сказав записати речення, які він читав. На всіх чотирьох стінах аудиторії були дошки. Однокурсники вкрили їх моїми нікчемними фразами. Я була червона, як пожежна машина. Усі студенти уважно прочитали мою недоладну писанину, а тоді рознесли її на друзки, прискіпуючись до граматики, структури речень, тону і змісту. Я ладна була під землю провалитися. Я вже не могла нормально ходити на ці заняття. І з першого дня я відчула себе невдахою. Наступного семестру я змінила спеціальність і перевелася на зв'язки з громадськістю. І вперше записалася на курс журналістики. Першого ж тижня я запізнилася зі здачею письмового завдання, і професор присоромив мене перед усією аудиторією. Він сказав: «Бретт, ви можете більше не відвідувати занять, у вас однаково нічого не вийде».
Але я довела йому, що він помилявся. Щотижня ми мали здавати роботу на 250 слів. Я здавала вдвічі більше. Я аж ніяк не збиралася кидати цей курс. І врешті отримала п'ятірку. Але найважливішим було те, що я навчилася боротися за те, чого хочу. Двоє професорів зупинили мене в коридорі і порадили обрати своєю спеціалізацією журналістику. Вони допомогли отримати стипендію у $800, яка покривала витрати на книжки та інші матеріали. Журналістика – це був ідеальний вибір. В останній рік навчання я відчайдушно шукала роботу в цій галузі. Я відпрацьовувала в реабілітаційному центрі для алкоголіків і заробляла $7 тисяч на рік. Я надіслала 30 резюме до редакцій газет по всій країні, але отримала 30 відмов. У відчаї я зібрала всі свої найкращі роботи, які писала для університетської газети, звернулася до професора, який вів курс законодавства засобів масової інформації, і попросила, щоб він допоміг знайти роботу. Він працював у Beacon Journal, найвідомішій газеті нашого штату, що належить компанії Knight Ridder, одній із найуспішніших у медіабізнесі. Професор пробіг очима мої роботи і захитав головою. Він сказав, що я ще не готова працювати в такій відомій газеті, що мені ще рости й рости, якщо взагалі коли-небудь доросту. Було відчуття, що дверима гримкнули просто перед моїм носом. Я тремтіла і з усіх сил стримувала сльози. Коли нарешті сіла в машину, то розплакалася і ридала всю дорогу додому. Але я не збиралася приймати відповідь «ні». У мене була дитина, яку потрібно годувати, і то чимось кращим, ніж канапки з арахісовим маслом, желе, гамбургерами та сир. Я хотіла не просто знайти роботу, а зробити кар'єру. Урешті-решт я погодилася працювати в єдиній газеті, яка взяла мене. Я влаштувалася в газету «Джорнал» міста Лорейн. Я писала про новини місцевої мерії. Не скажу, що це тема місто або зарплата, про які я мріяла, але я працювала журналісткою. Я бралася за будь-які завдання, навіть ті, які мені геть не подобались. У вільний час я писала оповідання і найкращі з них надсилала своєму другові Білу, який працював у Beacon Journal. Я просила, щоб він оцінив їх і порадив, як можна їх покращити. Через півроку редактор Beacon Journal зателефонував мені і запропонував роботу. Білл показав йому мої оповідання. Я погодилася навіть попри те, що мені випало працювати у відділі бізнесу і писати про страхування, здоров'я та фермерство, у яких я геть нічого не тямила.
Деякий час я висвітлювала новини бізнесу, потім писала про систему соціального забезпечення, тоді взялася за останні новини, а потім перейшла до написання великих статей. Пропрацювавши декілька років, я вирішила, що хочу вести колонку. Я хотіла писати сама, розповідати людям свою правду, а не просто об'єктивно висвітлювати події. Проте редактор відмовив мені. Він сказав, що йому не потрібен ще один колумніст. Я виплакалась у туалеті, а повернувшись додому, влаштувала собі мозковий штурм. Я намагалася вигадати щось таке, що зробило б мою колонку особливою. Я записала декілька ідей і знову пішла до редактора, а він знову відмовив мені. Та цього разу пом'якшив свою відмову, погладивши по голові, як цуценя, і сказав, що не доручає мені колонку, тому що не хоче втрачати хорошого репортера. Але я аж ніяк не збиралася приймати його «ні». Воно послужило мені стимулом. Я склала довгий перелік ідей для колонки. Я надрукувала 6 різних зразків і вступну статтю. Це було зухвало, але що мені лишалося? Я ретельно підготувалася, у тому числі й морально, і показала редактору свої роботи. Та він усе одно відмовив. Я плакала всю дорогу додому. Мій чоловік Брюс, тоді ще просто мій друг, узяв мене за руку, втер мої сльози і сказав: «Отже, який наступний крок до твоєї мети?» Наступний крок? Брюс теж не приймав відповіді «ні». Він у мене затятий оптиміст. Є така історія про двох близнюків. Один із них народився оптимістом, другий – песимістом. Психіатр, який намагався зрозуміти їхню природу, помістив хлопчика-песиміста в кімнату, заповнену іграшками, і спостерігав, що ж станеться. Дитина почала скиглити, а потім розплакалася. Тоді психіатр помістив оптиміста у хлів, заповнений кінським гноєм, і дав йому лопату. Пройшло декілька годин, а хлопчик-оптиміст усміхався і швиденько розгрібав гній. Чому він так радів? Хлопчик пояснив, якщо тут так багато гною, то десь має бути і поні. Це про Брюса. Якою б кепською не була ситуація, він завжди шукає поні. Він не міг допустити, щоб я відмовилася від своєї мрії через чиєсь «ні». Він завжди каже, що немає такої відповіді, як «ні», просто треба знайти спосіб перетворити їх на «так». І тоді я вирішила, я колумністка.
У мене просто ще немає своєї колонки, тому я розгрібала гній, шукаючи свою колонку. Як тільки з'явилася якась можливість, я написала розповіді. У День близнюків, цього завдання бояться всі репортери, я написала про те, як воно побувати на фестивалі самій без близнючки. У Всесвітній вегетаріанський день я розповіла про те, як це святкувати День подяки з горіхово-овочевим хлібцем замість індички. І з часом я таки достукалася до редактора. Він сказав так. Я веду колонки з 1994 року. Саме тоді він нарешті відчинив двері, у які я невпинно стукала. Я щодня щипаю себе, щоб пересвідчитися, що не сплю. Я маю роботу своєї мрії. А все тому, що не хотіла приймати відповідь «ні» і продовжувала розгрібати шлях до своєї мрії.